Друзі, хочу розказати про дуже круту дихальну практику. Вона допомогла мені просто за декілька днів підняти мою затримку дихання і на вдиху, і на видиху в два рази. Також ця практика дуже круто налаштовує на свої внутрішні відчуття. Це дуже така класна практика для входу в медитативний стан. Я її використовую на кожноденній основі один, іноді два і іноді три рази. Є безліч різних варіацій, як поєднувати між собою ці дві, так скажемо, міні-практики в одній методиці практики. І вона заключається в наступному. Це деяка гіпервентиляція легенів. Розкажу трошки предісторію, буквально одна хвилинка. Мені якось стало цікаво тренувати затримку дихання на вдиху. І я спробував, поставив секундомір, і в мене вийшло щось п'ятдесят п'ять секунд. Я зрозумів, наскільки це мало, одна хвилина затримки, коли я чув від своїх знайомих, що я там можу п'ять хвилин, п'ять з половиною затримувати. Я думаю, як це взагалі можливо? І я почав тренувати. Я думаю, ні, ну п'ять може забагато, але три, чотири я зможу. Що я тільки не робив? Я кожен день брав і робив цю затримку, і лежачи, і сидячи, і стоячи. І десь за місяць я дійшов до показника хвилина сорок, хвилина п'ятдесят, отак приблизно, ну сто-сто десять секунд. Тобто підняв затримку в два рази, але як ніби вперся в якусь стелю і не міг іти далі. От як я там не терплю це і, і щось не виходить. А як виявилось потім, що потрібні підготовчі дихальні вправи. І вперше, коли я цю практику зробив, тобто потім я закинув це все, не робив затримку, і з першого разу мені здалося, що я продихався і затримку тримав прям довго. Мені стало цікаво, а що якщо ввімкнути секундомір і подивитися, скільки я тримаю затримку. Друзі, з першого разу три хвилини двадцять секунд. Я настільки був здивований, я зрозумів, що ось, ось як люди так довго тримають ці затримки. І я почав робити її кожен день. На сьомий чи на восьмий день я зробив затримку чотири хвилини двадцять секунд. А ще через декілька днів чотири сорок. Я майже дійшов до п'яти хвилин просто, ну реально в простоті, в легкості. Зараз я покажу повністю, як робиться ця практика, але спочатку невеличкий інструктаж, як саме вона проходить, що саме я відчуваю, тому що ця практика, вона відома, але так як я розкажу зараз, так, мабуть, ще ніхто не розказував, дуже багато <laughs> нюансів, які я на собі випробовую, ну тому що я вже кожен день більше року виконую це таке практичне завдання, яке, ну, дуже велику цінність для мене несе. Це щось, знаєте, на рівні звичайної статичної медитації, щось на рівні співання мантри. Дуже, дуже висока цінність цієї практики в моєму житті. Так.
Це гіпервентиляція. Спочатку ми всідаємося в зручну позу, можна трошечки почекати, поки там ноги роз'їдуться в сторону, тобто, щоб ми прямо зручно всілися. От мені зараз, ну, достатньо зручно. Спина має бути рівна, ну, наскільки це дозволяє анатомія тіла і підготовка. Тобто тобі має бути зручно. Сидяче положення тіла, і ми починаємо робити вдихи, видихи носом. Я концентрую увагу в легенях, як ніби вони, тобто діафрагма рухається вверх-вниз, і я в цьому русі якби увагою там. І робиться це таким чином. Можна робити швидше, ти по відчуттям, ти відчуєш, розраховуй так, щоб на дистанції тридцять-тридцять п'ять вдихів-видихів цих дихальних циклів ти міг, могла зробити. На початках може крутитися голова, але це якраз таки той крутий показник, що результат іде і ця а, практика працює. Тобто можна дихати так. Можна дихати взагалі дуже так повільно, лагідно. Можна поєднувати по-різному, десять так, десять так, потім десять так. Я роблю в середньому тридцять, тридцять п'ять, іноді сорок вдихів-видихів, і в кінці робимо вдих і видих. Повний-повний видих. І ти прямо у відчуттях свого тіла. Дуже такі цікаві можуть вібрації бути, як ніби струмом проходить таким приємним масажем по всій голові. Такий, знаєте, як ніби такий відльот від тіла відбувається. Він дуже приємний і дуже таки насичує наше тіло, насичується одразу гормонами радості. І прямо так класно стає. Дуже цікавий такий стан. Просто спостерігаєш цей стан, тримаєш не на максимум, тримаєш, от відчуваєш, що ще можна тримати, <clears throat> але вже от хочеться вдихнути. І так як ми тримаємо на видиху, ми починаємо вдихати таким чином. Робимо максимально, наскільки це можливо, повільний і спокійний вдих. Після цього відновлюємо дихання, стабілізуємо стан. Я просто сижу там тридцять секунд до хвилини. Просто повільно дихаю, вдихаю, видихаю. І потім те саме я роблю тільки ротом. Через трубочку. Отак. Через трубочку вдихи, через трубочку видихи, теж тридцять-тридцять п'ять вдихів-видихів достатньо. І в самому кінці я роблю вдих. На всі легені повністю відчуваємо, як вони розширюються в сторону, аж навіть як ззаду, я прямо відчуваю, як я легенями розпираю ребра в сторону і ззаду, аж, аж спиною так, максимум-максимум.
І тримаю. Тримаю так на вдиху до того моменту, коли я відчуваю, що от-от і вже буде дискомфортно мені тримати на повному вдиху. Потім я роблю таку штучку. Трошки приспускаю. Третину легенів, як ніби приспускаю. І в цьому положенні я сижу, ну не знаю, ще секунд двадцять-тридцять, коли відчуваю, що вже хочеться вдихнути, я ще до, довипускаю повітря трошки, вже дві третини я спустив, трошки ще тут є, ще не повний видих. І тут я сижу на максимум, коли починає такі, прямо вже радуга, все-таки відчуття вжу-вжу блимає, і отут починає діафрагма так скорочуватись, ти в цей момент розслабляєш повністю живіт, як ніби його трошечки роздуваєш, і розслабляєш повністю все тіло. Розслабляєш і відчуваєш цю радість, яка приходить. І коли відчуваєш, що ну вже все хочеться вдихнути, і в цей момент ти робиш повний видих і робиш отак. Повністю, повністю якби здуваю легені, допомагаю тілом, аж так округляю спину, скручую аж головою майже в пол. Сижу і потім роблю дуже повільний вдих, спокійний, щоб не було цього. <gasps> Без оцього. Прямо максимально підконтрольний вдих отакий. Можна робити ротом, можна носом, як піде. Це вже на твій розсуд, як тобі зручно. І в цей момент ти будеш відчувати дуже сильне з'єднання з твоїм вищим я і дуже сильну радість. Можеш розхохотатись, можуть піти сльози радості. Тобто це практика, вона дуже сильна. Ми в цей момент як ніби майже вмираємо. Тобто є реальне відчуття, що мені потрібно це повітря, і ти робиш цей вдих, повільно смакуючи його, і відчуваєш, що це насичення життя наповну. Як круто, переоцінка життя, переоцінка дихання, цінності дихання, всього відбувається. І ти можеш буквально зробити ще після цього, я роблю дуже повільні вдихи-видихи, або взагалі відключаю увагу від дихання і просто спостерігаю, наприклад, точку міжбрів'я. Тут дуже цікаві такі процеси відбуваються. Ти можеш вже через тридцять секунд, через хвилину, наприклад, відкрити очі і побачити кольори. Перед практикою подивись на кольори, які знаходяться, і після того, як продихаєш, вони стануть яскравішими. Або можеш продовжити медитацію. Я потім, наприклад, ще можу ом поспівати, так як я вже розкачав легені, або просто в статичній медитації сижу десять-п'ятнадцять хвилин, занурююсь всередині відчуття себе, прямо в це спілкування свого, своїм внутрішнім творцем, з космічною свідомістю відбувається. Дуже сильна практика, дуже корисна. Пробуй, практикуй. А зараз я з секундоміром, з таймером, я такого вже давно не робив, зроблю зараз просто цю практику, зараз от, ну, пришвидшив декілька разів, ти будеш бачити цей секундомір. Погнали, все.
Gamaya Mrintyoma Amrityam Gamaya. Om Asato Ma Satgamaya Tamaso Ma Jyotirgamaya Mrintyoma Amrityam Gamaya. Lord, take me from darkness to light, lead me from the un-
Друзі, стан змінився, мені стало легко. Тотальне розслаблення прийшло. <clears throat> Контакт з тілом відбувся. І в такому стані дуже класно потім іти практики проводити, якщо ти провідник, творчістю займатися та будь-чим. Класний стан, врівноважений, така тиша розуму, спокій, ясність мислення. Я іноді достатньо часто модернізую цю вправу, і це я зробив один цикл. Можна, наприклад, посидіти п'ять хвилин, зробити ще один такий цикл, потім ще, наприклад, три цикла повних таких. Іноді я роблю п'ять поспіль затримок на видиху носом, суто носом, затримка на видиху, три-п'ять довгих вдихів-видихів, потім знову і так п'ять разів. Не так давно я зробив дев'ять поспіль затримок на видиху через ніс, потім десяту затримку на вдиху через ніс, і одинадцяту зробив вже через трубочку ротом, теж затримку на вдиху. І це було дуже потужно, можна достатньо далеко піти в глибину відчуттів себе. І якщо так робити декілька циклів, от чотири-п'ять, то як ніби, знаєте, частина тіла розчиняється, і я з тотального контакту в тілі переходжу кудись в глибину, в глибину за межами концепції розуму, і відчуття в тілі, вони як ніби, знаєте, тіло німіє, але нема страху, що я там якось зникаю, мені приємно. Я точно знаю, що в довірі мене Творець зараз веде до себе. До себе в плані в контакт з своїм внутрішнім я.
Дякую за перегляд. Можеш використовувати цю практику як тренування затримки, як просто спокій розуму, як медитацію. Дякую.